На тому тижні голова Харківської облдержадміністрації Ігор Райнін, народний депутат України Анатолій Гіршфельд та делегація у складі керівників аграрних та технічних вищих навчальних закладів прибули на Лозівщину, на ЛКМЗ. Метою візиту високопосадовців та науковців було створення у Харківській області інноваційно-освітнього кластеру «Агротехніка». Відповідний меморандум було підписано під час засідання круглого столу. До складу об'єднання увійшли ЛКМЗ, Харківський національний технічний університет імені Василенка і 4 сільгоспвузи з інших областей України: УПЕК, Товариство з обмеженою відповідальністю Українське конструкторське бюро трансмісій і шасі, Харківська обласна організація роботодавців у сфері агропромислового комплексу. Як зазначив у ході підписання меморандуму голова Харківської облдержадміністрації, неможливо розвивати економіку без об'єднання науки і виробництва.
Я считаю неправильной ситуацию, когда науку разорвали от экономики, и как кандидат наук не совсем понимаю, как возможно развивать региональную и национальную экономику, не занимаясь вопросом инноваций, инновационного развития. Рабочий механизм, рабочий кластер, и не просто нововведение, а нововведение, которое имеет алгоритм реализации. Это очень важно, потому что, знаете, идей много генерируется, реализуется мало. Нужны не только генераторы идей, а именно реализаторы. И здесь как раз все совмещено, и тот коллектив, который сегодня здесь присутствует, и все присутствующие, многих я знаю, это практики, это люди, которые умеют работать действительно, созидать, и я глубоко убежден, что это знаковая вещь для Украины.
За словами почесного президента УПЕК Анатолія Гіршфельда, раніше в Харківській області вироблялося і розроблялося багато сільгосптехніки. В регіоні ще залишився цей потенціал. У меморандумі, зокрема, говориться, що студенти вузів зможуть практикуватися на техніці, яку нададуть промислові підприємства, що увійшли в кластер. Також студенти зможуть проходити наукову практику на підприємствах кластеру. Учасники кластера можуть укладати договори всередині об'єднання. 24 червня відбулось засідання 54-ї сесії Лозівської районної ради 6-го скликання. Перед опрацюванням питань порядку денного на сесії привітали іменинників. З нагоди ювілею депутату обласної ради Володимиру Зеленському від імені районної ради та громади Ігор Нестеров вручив найвищу відзнаку району «Слава Лозівщини». Також з ювілеєм на сесії привітали депутата районної ради Володимира Пересаду. Йому голова райради Вручив вітальну грамоту та нагороду від голови Харківської обласної ради. У порядку денному 54-ї сесії районної ради депутати розглянули звіт управління освіти, молоді та спорту про хід виконання районної програми відпочинку та оздоровлення дітей, яка була розроблена на період з 2014 по 2018 роки. Як повідомив начальник управління освіти, в цілому програмою оздоровлення було охоплено 96% дітей віком від 7 до 18 років. Одним з масових форм відпочинку було оздоровлення дітей у дитячих закладах відпочинку при загальноосвітніх школах. В районі працює 24 табори відпочинку, 4 табори праці та відпочинку і 2 наметових містечка з цілодобовим перебуванням, в яких відпочило 2304 дитини. Також 87 дітей пільгової категорії змогли відпочити у заміських таборах. На це районом було придбано путівки на суму 90 тисяч гривень. 34 дитини було направлено до узбережжя Азовського моря у табір «Ювілейний» завдяки субвенціям сільських рад Лозівщини. Також народні обранці Лозівщини заслухали звіти з виконання програм Національного плану дій щодо реалізації Конвенції ООН про права дитини, програму зайнятості населення. Як інформував Юрій Харченко, начальник районного управління праці та соціального захисту населення, в минулому році план цієї програми виконано повністю. Створено 236 робочих місць. У цьому році програмою зайнятості передбачено створити 241 робоче місце і станом на 1 червня 82 громадянина працевлаштовано. Для збільшення робочих місць управління праці бореться з тіньовою зайнятістю, проводить ярмарки вакансій, різноманітні семінари та інші заходи з пошуку роботи безробітним громадянам Лозівщини. Про хід виконання районного бюджету за перший квартал на сесії доповідала заступник начальника фінансового управління.
За перший квартал 2015 року районний бюджет <clears throat> загального фонду без урахування трансфертів виконано на 107,9% при плані 3 мільйона 889,7 тисяч гривень. Фактично надійшло 4 мільйона 197,2 тисячі гривень. Перевиконання становить 307,5 тисяч гривень. Основним джерелом наповнення доходної частини районного бюджету є податок на збір на доходи фізичних осіб. Планове завдання по податку на доходи фізичних осіб виконано на 107,9%. По іншим надходженням надійшло 4,8 тисяч гривень. Кошти, використані в звітному періоді, в основному спрямовувались на заробітну плату 12,5 мільйонів, на оплату медикаментів 168 тисяч, на харчування 230 тисяч, на оплату спожитих енергоносіїв 2,9 мільйони і на інші невідкладні видатки 678 тисяч.
Завершували пленарне засідання технічні питання, затвердження земельних документів та інше. Голова районної ради подякував усім за участь у пленарному засіданні та привітав усіх від імені Лозівської районної ради з Днем Конституції України.
Питання наявності на прилавках магазинів Лозівщини хлібу за доступною ціною сьогодні в пріоритеті. Продукт, без якого не обійдеться людина за обіднім столом, з часом дорожчає. Люди при цьому більше нарікають на владу. Від неї вимагають впливу на вартість хлібу. Ще у травні в Лозівській райдержадміністрації голова Сергій Красноперов повідомив, що районна влада зверталась до виробників хлібу з пропозицією продавати населенню району хліб соціальних сортів, але позитивних відгуків від гігантів хлібного виробництва не було.
Щодо соціальних сортів хліба. На нараді у голови обласної державної адміністрації ці питання були підняті, була доповідь щодо залучення і була пропозиція обласної державної адміністрації щодо залучення місцевих виробників. Таким шляхом пішли Близнюки, Сахновщина, Лозова, які винайшли своїх виробників, провели з ним роботу, щоб та ціна реалізації хліба була більш-менш збалансованою. Тому це питання на контролі в райадміністрації, в обладміністрації, і ми не маємо права не проводити цю роботу.
Поки що єдиним з місцевих виробників хлібу, який погодився постачати соціальний хліб, є приватний підприємець Микола Камінський. З середини травня з його пекарні розвозиться по магазинах якісний, нічим не гірший від інших хліб за соціальною ціною. Нехай сьогодні кількість продажу паляниць по 5 гривень невелика, але попит поступово у населення збільшується. Народ вже відчув і смак, і ціну хліба від місцевого виробника.
І отак привозив, це привозив, що хліб прямо теплий, вкусний, нормальний хліб до борща, до супа.
Нормальний.
Можна їсти.
На тому тижні ми разом з Миколою Камінським та управлінням економіки Лозівської райдержадміністрації побували в магазинах Катеринівки, Чернігівського, Герсиванівки, Яковлівки, Краснопавлівки, Царедарівки та Новоіванівки. Хліб за соціальною ціною на очі рідко попадався. Продавці кажуть, що його швидко скуповують, отже попит є, товар не залежується. Задуми районної влади та праця соцпартнера виправдовують очікування.
Будем так говорить, почин есть. Вот, и в этом направлении мы совместно с районной администрацией продолжаем и будем работать. И все те потребности по сельским радам, по магазинам, которые будут появляться, мы их все будем удовлетворять.
Програма району про доступний хліб населенню – це не чергова піар-акція. Звичайно ж, критика і тут присутня. Деякі мешканці села купують хліб за 10 гривень, бо до нього звикли, на нього краще намащується масло та ікра, а когось насторожує ціна.
Як ріжеться, розпадається, не помажеш ні маслом його, нічим. Кажуть, це в них які-то розрихлителі чи ті дрожжі.
Ми не проти.
Ну, намазати на нього можна щось, не розсипається.
Ні, Масло взяла, намазала, тут с чаем, и хорошо. Есть варенье сверху ще надо.
Думки різні, як і різні усі ми, але перед тим, як сказати, що продукт небажаної якості, треба побачити, де і як його готують.
Мы абсолютно не пользуемся никакими рыхлителями, мы не пользуемся дополнительными затратами в этот хлеб. Наша задача, дабы он был свежим, вот, долго не залеживался, вот, и необходимости в него добавлять дополнительные затраты по различным ингредиентам нет необходимости.
До речі, хліб соціальний гідно оцінений і підопічними районного терцентру. Соціальний хліб взагалі має право вимагати в магазинах кожен. І не варто остерігатись неякісного дешевого продукту. Виробник у нас місцевий, за якість відповідає. Вартість соціальних сортів хлібу під контролем Лозівської райдержадміністрації.
Лозівська районна державна адміністрація пропонує керівникам всіх торгових об'єктів продаж соціального хліба за фіксованою ціною. А на даний час ціна соціального хліба є фіксованою та доступною для населення Лозівського району.
Яка ціна?
5 гривень, яка включає в себе торгівельну надбавку 10%.
Лозівщина відсвяткувала День Конституції України. Минулої п'ятниці делегації міста і району у сквері Тараса Шевченка в Лозовій приймали участь в урочистому покладанні квітів. Для присутніх також лунав національний гімн України у виконанні студентів Лозівського училища культури і мистецтв та пісня «Любіть Україну». Керівники Лозівщини до пам'ятника Кобзареві піднесли кошики з блакитно-жовтими квітами. Дошкільнята голосно переказали першу статтю основного закону нашої держави та випустили у повітря жовто-сині кульки. 28 червня Лозівський район святкував День Конституції України у Краснопавлівці. Все було по-державному, урочисто, квіти, промови, привітання. Голова Лозівської райдержадміністрації Сергій Красноперов разом з представниками селищної ради та керівниками підприємств Лозівського району піднесли квіти до пам'ятного знаку незалежності України, що в центрі Краснопавлівки.